Посвідчення учасників бойових дій вручають медикам Житомирського військового шпиталю. Вони з березня минулого року працювали у мобільних госпіталях на передовій. Заступник командира 95-ї бригади – один із тих, кому житомирські військові медики врятували життя.
Накрыли грады нас, вот, и получил ранение. Открытая черепно-мозговая травма, сотрясение головы, множественные осколки ранения руки, вырвана трапеция, перебита лучевая мышца, перебита кисть руки с открытым переломом, открытый перелом бедра, перелом ноги, множественное ранение бедра, мягких тканей. Короче, там список целый. То, что они делали в полевых условиях, ночью, фонариками на голове. Работа была просто колоссальная и низкий им поклон.
А це медсестра, яка у складі бригади того дня надавала допомогу Володимиру й іншим пораненим. Каже, за 20 днів її перебування в АТО через їх мобільний шпиталь пройшло кількасот поранених бійців.
Ну, там, наприклад, були такі хлопці, що в мене дочці, наприклад, стільки років, як тим дітям, то на то страшно дивитися, звичайно, і тяжко. І так швидко їх так привозили і забирали, що просто так падав на години-дві, закривав очі, і треба було вставати і знову працювати. Дуже крепко мужні хлопці, дуже. Тому що те, що їм прийшлося там пережити, потім їх же ж потрібно було кого прив'язати, кого зашити, кого все терпляче. Я, в принципі, горжуся своєю батьківщиною і що я мала змогу допомагати таким героям, яких я бачила там.
Лікарі зізнаються, на передовій їм часто доводилось ризикувати власними життями, аби рятувати поранених.
Чуть ли не заїхали вже до сепаратистів на територію, тому що зв'язок поганий, кажуть, є поранений, де поранений, важко зрозуміти. Їдемо, вже дивимося, наші лінії оборони закінчуються. Є інформація, що там ж поранений, треба забирати, мусимо забирати. І тоді нашу машину і радіатор пробили, і обстріляли нашу машину з БМП трасіруючими пулями. Тому і пораненого спасли, і ми якось спаслись. Це як друге народження в нас було.
Із 30 працівників шпиталю, які пройшли горнило війни, один впродовж місяця пробув у полоні. Ще троє дивом врятувалися, 5 днів пробувши в оточенні.
Ми коли з Степановки їхали на Амвросівку, повернули не в той поворот, і в Великій Шишівці нас розстріляли. Всі речі згоріли, і так ми почали втікати. Там ми гуляли по могилках 4 чи 5 днів.
Повернувшись у Житомир, медики ставлять на ноги поранених бійців, а ще будь-якої миті готові вирушити на схід для порятунку військових.